Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Pazloman, і сьогодні на вас чекають призивчики. Отже, будемо крутити героїв маскараду. Є в мене рівно на 22 спроби, і я хочу піймати щось новеньке. По-перше, в мене дуже величезна проблема з четвірками, мені до сих пір не випав костюм на Кирила, а він мені дуже-дуже потрібен. Ну і ще там на декількох четвірок. Ну то таке діло. І також на п'ятірки мені дуже потрібен костюм на Машку, тому що зараз вона настільки стала ватною, що їй дуже-дуже важко грати. А якщо я зловлю костюм, це в корні змінить всю ситуацію. Отже, не будемо затягувати вступ. Ох, рекомендації. Ну, Торн типу not bad, а тебе б, Каделен би я не хотів би в свою колекцію. Ну, тому що ти мені ніколи не подобалась і... Коротше, ніколи вона мені не подобалась. Так, 22 спроби є. Є. Так, давайте зараз міні-розгрузочку. Ох ти! А ну, давайте глянемо, можливо, книжка якась випаде. А можливо і ні. Так, ось тобі накидка. Ну, а що ви хотіли? Зима на дворі, перший сніг пішов, ось тобі накидочка, щоб було тепло. Щоб ноги не мерзли. Так, давайте тут декілька призивчиків. Раз. Все вистачить, більш нема сірих жетонів, тому будемо ловити ось так. Ну добре, переходимо до призивчиків. 22 спроби. Дуже сильно потрібна Машка, костюм на Кирила, можливо, Кагана теж би не відмовився, від Ізарні б не відмовився. Ліана ні, Доміція можливо б. Магні теж би хотів би. Льонька є. Ну, Машку прям капець як хочу. Тому давайте з неї і будемо крутити. Поїхали. Так, перша спроба. Ганджу. Ну, що можу сказати? Ну, ви все зрозуміли, нічого не буду казати. Так, добре. Наступна спроба, друзі. Так, Бріана досить непоганий герой, і якщо ви тільки-тільки почали грати, і вона вам впала, качайте на фул, повірте, її можна використовувати на івентах, на титанах, на війнах. Коротше, нормальний стартовий герой. Мені прям дуже подобається, вона в мене до сих пір є, і деколи навіть граю нею. Так, третя спроба. Оберон, ну куди ж без тебе? Куди ж без цього хлопчиськи? Так, добре, добре, буде чим качати next героїв. Так, давайте зараз скриньку переглянемо. Так, скринька така собі, посередня. Їдемо далі. Тібуртус. Нормальний теж герой. Якщо тільки почали грати, то можна прокачати. Одного екземпляра в усіх костюмах вистачить. Колись його постійно грав, але ж це четвірка, і він уже не тащить. Зараз такі п'ятірки. Та зараз такі нові четвірки виходять, що ой-ой-ой. Так, у нас друга Брена випала, добре. Ну як добре, на корм піде.
Так. Цар Мавп. Добре. Є в мене даний перс, навіть прокачаний, але дуже-дуже рідко використовую, тому що в мене, наприклад, на тих самих титанів і міфічних титанів є інші герої. Той самий Бертульф, на мою думку, набагато краще, ніж цар Мавп. Ну то таке. Так, стартовий герой яд. Куди ж без нього? Дякую, дякую фінам. Так, залишається в нас не дуже багато спроб, а п'ятіркою та й не пахне. Хоча я вже дуже багато накрутив різних призивів, нам нічого не падало. І хотілося б, звісно, якусь новеньку картку, щоб її можна було прокачати і підсилити свою команду атаки. Так, що в нас тут, до речі? Так, ще один призивчик і можна буде забрати якогось героя з дошки. Так, добре, давайте. Знову яд. Зрозуміло. Так, добре, давайте заберемо когось. Також забрати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Коротше, яка різниця, кого я тут буду забирати? В будь-якому випадку, скоріш за все, цей герой піде на обмін. Тому давайте ось цю червоненьку заберемо, чому б ні. Надія. Надія є. Можливо, зараз нам і пощастить, і також виловимо якусь п'ятірочку. Так, добре. Давайте зараз спробуємо покрутити. Давайте з трійок. О, Соберона. Тобто Тайрома. Оборона. Оборон десь у нас тут сховався. Де він тут у нас? Брієночка. О, Пріська. З Пріськи, до речі, теж можна крутити. Вона мені постійно падає на всіх призивах. Так само, як і батько Тук. Так, Хокмун. Теж непоганий герой, теж можна використовувати на туріках. Та й на початку на війнах, чому б ні. Так, Кедмон. Класний перс, але він мені випав дуже-дуже пізно. Зараз вже ним не граю, хоча він вартує того, щоб його прокачати і використовувати. Ну, якщо у вас дуже слабенька казарма героїв, то Кедман нормальний герой, not bad. Вартує того, щоб його прокачати. Так, Біліт теж непоганий хілер, але мене таке не влаштовує. Так. Пріська. Ось, ось. Про що я казав? Так, Прісічка випала. Давайте ще одну скриньку глянемо. Так, щит. Ну, хай буде, хай буде. Так. О, батько Тук нам ще не падав. Давайте з батька Тука і покрутимо. Так, Карил. Класний герой, потрібен для проходження івентів на швидкість. Ну, якщо ви хочете якогось результату досягати, я на стрімах постійно показую, що і використовую даного героя, тому нормальний перс. Звісно, зараз є альтернативи набагато крутіші, але Карил — це безплатний варіант, розумієте, якого виловити набагато легше, ніж якихось там імба героїв. Так, Азарчик. Ні, качати не буду. Колись грав, але іра для мене її ера закінчилась. Так, Сонька.
Теж класний герой стартовий колись був, але ж теж ні. Ну, хоча, я ж кажу, якщо тільки почали, і мультяшну Соньку можна прокачати. Вона потрібна. Так. Другий Кедман нам падає, друзі, і залишається в нас скільки там? 5 спроб, 5 спроб. Давайте. Так. О, нарешті зухвалий Екло мені дуже потрібен був, тому що в мене не було на нього костюмів. Нарешті я зможу наапати свого і, можливо, десь використовувати, тому що мені дуже подобався даний перс. Але він мене, блін, реально був без костюмів. Одна версія костюму за оці всі роки, поки граю в пазли. Супер, хоч щось зловили вже, якийсь плюс. Але цього мало. Так, Кіпріот. В мене є на фулі, класний герой, потрібен для проходження карти і так далі. Якщо ви тільки почали, то через контратаку дуже класно це все робити. Та івенти теж проходити. Босі вони самі себе вбивають. Ну, коротше, спробуйте. Так, Берден. Дякую. Так, друзі, дві спроби залишаються. Ну, хоча б зухвалий кло зловили. І на тому дякую. Звісно, хотілося б іще Кирила б костюм, але походу він мені ніколи не випаде. Ну, або я не знаю. Ну і ось вам остання спроба, друзі, Оберон. Ось такі маємо призивчики. Чесно кажучи, повний відстій, але нічого не поробиш. На то воно і рандом. Щось наловили, дякую за зухвалий кло, а ви, звісно, пишіть, як ваші успіхи на костюмах. Падає щось, не падає. Можливо, ви знаєте якесь шаманство, яке треба використовувати. Напишіть про це, і я спробую вашу методику. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Всім пока! Ух, і наловив непотрібу.